Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В п'ятій ранку пролунала серія вибухів на Арбаті МКАДі поблизу Госдуми, Кремля та адміністрації Путіна. Крім того, вибухи лунали на Рубльовці. Плани шатун для еліта, які не присягнули Патрушеву, телеграм-канали передають наступне. Російський офіцер Ф С Б підірвав бомбу в Кремлі за наказом Патрушева. Робочий кабінет Путіна рознесло вдруге. Винесли вікна. Крім того, ДРГшникам були надані точні координати, куди бити, аби послабити Р Ф. План Патрушева розхитування Путіна діє, пишуть телеграм-канали, а в Курській області знову горить сховище ядерних відходів. Білгородський ядерний об'єкт двадцять один двадцять, що підірвали декілька днів тому. Харківський наступ захлинувся. Ф С Б залило координати колон військових. По них влучно відпрацювали наші хлопці. Пишуть, що за один залп касетними атакамс З С У поклали триста шістдесят кадирівців, яких злили Ф С Б Патрушева. Паралельно з цим вісімдесят дев'ять українських пілотів одним разом підняли в небо свої борти. двадцять восьмого серпня тепер вже росіяни запам'ятають надовго. Масована атака по аеродромах Р Ф, зокрема основному в Міллерово. Для того, щоб зменшити кількість ударів по території України, необхідно завдавати ударів по території Росії. Врешті наші союзники погодилися з цим рішенням, зокрема Сполучені Штати дозволили бити їхньою зброєю по військових цілях у Росії. Водночас удари далекобійною американською зброєю по Росії наразі заборонені. Це, додамо, налаштовує не усіх конгресменів С Ш А. Військовий оглядач Ізраїлю Давид Шарп пояснив двадцять четвертому каналу, що С Ш А уже зробили великий крок уперед, дозволивши використовувати хоч якусь зброю по території Росії. На жаль, дозвіл на використання американського озброєння по території Росії обмежений. Наприклад, удари далекобійними ракетами «Атакамс» заборонені. Вже саме рішення С Ш А дозволити удари, зокрема з установок «Хаймарс» по російських цілях, це великий крок вперед. «Атакамс» не дозволяють використовувати з відомих причин. Адміністрація Байдена вкрай обережна, вона має перестороги через можливу ескалацію з ядерною державою, наголосив Давид Шарп. Зрештою, саме тому ракети «Атакамс» з'явилися в Україні лише восени дві тисячі двадцять третього року, хоча ще від дві тисячі двадцять другого року Київ просив С Ш А надати ці далекобійні ракети. Від цієї політики підходів та бар'єрів, які американці ставлять самі ж собі, позбуваються дуже поступово. Як правило, на жаль, стимулами до прогресу є події зі знаком мінус. До цього разу наступ росіян на Харківщині підштовхнув С Ш А та інші країни тоді. Чому цього не зробили раніше, питання риторичне, пояснив Шарп. У цьому контексті удари саме далекобійною зброєю, наприклад, по аеродромах Росії, були б надзвичайно доречними. Можна знайти і інші цікаві цілі в радіусі двісті п'ятдесят — триста кілометрів від українського кордону, ураження яке створило б Росії великі проблеми, особливо це, звісно, аеродроми, додав військовий оглядач. В Водночас є й хороші новини, адже Франція найпевніше дозволила Україні бити по Росії ракетами «Скальпа», дальність ураження яких триста кілометрів. Хоч вони й не так добре пристосовані до ударів по техніці на відкритому просторі, як «Атакамс», але ж уразити навіть одну ціль на умовах аеродромі вже буде непоганим результатом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.